З тобою будемо знайомитися ось з такою коробочкою емоцій. Бачиш, яка цікавенька.
О, да.
Якого кольору ти хочеш собі е, зараз е, емоції?
Взять?
Да, жовтого, червоного, синього або зеленого. Якого? Опа, жовтого, да? Добре, давай.
Сам.
Забирай ті, ну, оці ось кубики. Да? Ось, зверни увагу, що тут е, на цих кубиках намальовано е, окремо ротик, окремо очі. Так. Е, дивись, є різні емоції. Да? Що це за емоції?
Очень.
Спочатку давай поназиваємо їх. Що це за емоція така?
Сумный.
Та мені здається, це трішечки
Боится. Злой.
такий з- злий або зли- злий і сумний одночасно.
Хищник.
Так. О, давай оцю картинку першу зробимо.
О,
Це така е, цікавенька картинка, яку ми, в принципі, з тобою е, будемо е, робити.
ой. А руку.
Ось така. Давай. Пробуємо, шукаємо, знаходимо.
Олень.
А мені здається, трішечки оченята не такі. Подивись. Угу. Ні, не такі. Можеш отак прямо взяти е, око і біля мого, да, покласти, щоб е, відтворити, правильно чи неправильно. О, так, клас, сто відсотків схоже, да?